Вітання. Знаю, ви мене штурмуєте питаннями, як там стамески, як киянка. Дай номер телефону. Розкажи щось про стамески. Хлопці, дівчата, працюю по ходу діла. Всі ще навіть стамески не випробував. Так, вже оця там стамеска для ложки класно себе показала. Окремо зроблю відео по цій стамесці і так далі. Такий зроблю, скажімо, тест. Але зараз хочу сказати кілька слів про киянку. Киянка взагалі суперова, просто бомба. І працює, і мені дуже зручно. У мене є дві киянки. Вже є дві киянки. Оця, та якби легша, і є ось ця трошки важча. Дякую, Роман. То для таких потужніших робіт, для таких слабших робіт ось ця. Так, я хочу зараз зважити, що вони важать, ці киянки. Чесно кажучи, я навіть і не знаю. Думаю, і вам буде цікаво, і мені теж. Таке швидке включення. Так, це менша 582, грубо кажучи, 600 цілком достатньо. 500-600. А ця 938, ну, скажімо, 900. Ну, вона для тяжчих робіт. Значить, висновок такий: 500 облегшений, 550, 580 в тих межах. Щоб ви собі розуміли, яку замовляти і яка би пасувала. Повірте, оцей дуже класно працює. Там задавали мені питання, яка краще киянка, дерев'яна чи гумова. Ну, звісно, річ, що дерев'яна. От вона працює собі. Ну, по-перше, дуже приємний звук, ви чули тільки що я стукав. Ну, тобто вона дерево по дереву гарно собі йде. Резина ж відскакує, тобто ти додатково треба накласти зусилля і на протязі дня, на протязі кількох днів, місяців, тобто буде втома і, ну, не буде добре. Я мав киянку резину.
Ось, що стосується, єдина незручність, що мені не подобається, але то, я думаю, можна буде звикнути і пристосуватися, що її треба скоріше класти от так. Не от так, вона буде кружляти по столі, буде там від'їжджати, а ось так. Ну, то діло звички. Я думаю, я себе відпрацюю. Я собі то відпрацюю. От, але знову ж таки, зручна, що кругла, то ти в будь-який момент собі стукаєш. Тобто не треба шукати те місце, в яке тобі треба стукнути. Бо в мене є, в мене вже немає, я там десь вже відвіз, фактично вже майже викинув там ту киянку пластмасу, вона в мене вже, ну, там десь показував фотографію в Фейсбуці, в якому вона стані. Ну просто ніяк. Ну, але зрештою, там то і було теж зручно. Ну, не попадалося мені хорошої якості киянка, а собі якось, при тому, що в мене є токарний станок, не доводилося мені точити. Це, здається, букова. Так, це бук. Тонований бук, то хлопці зробили. І вони, по-моєму, пропонують на продаж такі киянки. Ну, хочу сказати, що люкс. Замовляйте, купляйте і будете задоволені. В процесі ще розкажу про стамески. Взагалі зауважень фактично ніяких. Вообще, можливо, так. Десь там на рівні такому тонкому можна десь якісь зробити зауваження, а так взагалі все супер клас. Єдине, що хлопці просять, щоб не турбувати по дурницях, там, вони вже не настільки, ну, не можуть дуже дешево робити той інструмент. Хтось хоче за 200 гривень там супер стамеску і ще заточувати по кілька разів безкоштовно, пересилання. Ну, зрозумійте, що тяжкий час, кожен хоче заробити копійочку. Відповідно, по дурницям не турбуйте, а я поставлю інстаграм їхній і номер телефону в коментарі прикріплю і в описі поставлю до цього відео. Щоб знову ж таки продублюю, бо дуже багато мене штурмують, даю інстаграм, не знають, як вийти на хлопців. Дай номер телефону, даю номер телефону, пишуть: а ви робите такі стамески? Чи можете, скиньте мені каталог стамесок, які профіля, ціни. Пишу, я не роблю стамески, пишіть, дзвоніть до хлопців, спілкуйтеся, домовляйтеся. Ще раз наголошую, я стамесок не роблю, і я просто якби я ними працюю. По всіх питаннях звертайтеся до хлопців, контакти я прикріплю і спілкуйтеся. Все, всіх благ, всього найкращого.